Ми прибули на станцію Вороненко ось цим потягом. І звідси починається маршрут на хребет Кукул. Ми йдемо з Олесею. Олеся, привіт. Помахай ручкою. Олеся вже знала, в який бік нам іти. І ми зараз вирушаємо, стоїмо на маршрут. Мальовниче село Вороненко. Тут ми стартували в поході на хребет Кукул. Там всі його полонини і на саму гору. Ось так гуцули сушать сіно. Це є копиці. А тут далі оберіг. І вони туди потім, коли сіно висохне, з цих копиць заносять. Там далі хати мальовничі, гуцульські. Олеська відпочиває. Ось така дорога у Вороненко, подивіться. Тут такі плоти. Ось так в загальному виглядає село Вороненко. Найвисокогірніше село в Надвірнянському районі. Це є межа між Закарпаттям і Івано-Франківською областю. Ми продовжуємо свій маршрут прямо. Вороненко. Це є хата на шляху на Кукул. Вороненко. Ось так люди живуть серед дикої природи. Вдалині мальовниче село Вороненка, звідки ми почали свій похід. Красота. Вороненко. Відкрився Горган, хребет і гора Хом'як. Ось така крута дорога веде на полонину Буковинка, на яку ми піднімаємося зараз, яка належить до хребта Кукул. Дуже крутий підйом. Джерело порятунку.
Ми піднялися вже майже під полонину Буковинка. Тут відкривається чудовий краєвид на горгани. На задньому плані Хом'як, Синяк, Довбушанка, малий горган між ними. Ось тут. І тут така чудова полонина уверх. А, дуб, бук який гарний. Зараз тут під холодочком відпочинемо. І тут дорога стрімка на полонину Буковинку. Дорога до полонини Буковинка. І вже є маркери на дереві. Буде простіше йти.
Вам в кадр не попала, бо я страшно виглядаю.
Тихо, не говори, не говори, не говори нічого. Ось така дорога веде до полонини Буковинка таким казковим, мальовничим, живописним лісом. Після виходу з лісу відкрився вигляд на Кукул гору, до якої ми плануємо дійти. І за неї ще піти, і там стати на ночівлю. Ось там Кукул. Полонина Буковинка. Ось тут колиби
Вівчарів.
вівчарів. Іде димок, вариться сир. Зараз ми туди підемо. А тут я вам зараз покажу всю полонину Буковинка. Кошари. Фантастична красота. І з виглядом на Кукул. Буковинка. Ось там ходить коза, яка дає сир.
Молоко.
Ось сторож. Полонина Буковинка. Ось ця коза. Слава Ісусу Христу!
Олеся ще до кози йде. Полонина називається Буковина, поле Припір. А ми у пані Євдохи купляємо буц. Буц. Дуже смачний. Ось. Ось ідуть ті корови, які дають молоко, з якого будуть виробляти, виробляють буц, який ми зараз будемо пробувати. Буц. Ми купили ще тільки що. Ось так виглядає. На смак дуже класний. Зараз будемо споживати його. А це є виробники буцу. Прийшли з пасовища. Полонину Буковина. Я там неправильно казав Буковинка, Буковина. А то поле називається Припір, як мені сказала бабуся Євдохія. Євдоха. Ось таким мальовничим лісом веде дорога до Підбердів. Вони. Тут бачимо, дорога вже лід перекрита, значить, десь тут вже має починатися полонина Підберди. Полонина Підберди. Там видно трошки Петруса, Петрусол і Петрус. А ми йдемо далі. Полонина Підберди, сироварня. Там два злі собаки дуже. Вдалині видно, видно хребет Горгани, Довбушанка і далі Сивулі. А тут далі починається вид на хребет Свидовець.
Хребет Кукул. Вид на Чорногірський хребет. Це ради чого тут ідуть туристи. І я ради цього прийшов. Фантастично красиво. Я давно мріяв про це. Дуже красиво. Весь хребет, як на долоні, Чорногірський. Полонина Григорівка. А ось далі сама, сам Кукул. Туди ми і прямуємо. Ось туди. Кукул. І фантастичний вид на Чорногірський хребет. Від Попа Івана, Ребра, Бер... Бребенескул, Говерла. І тут далі Петрос величний. Аж в кадр не попадає. Красота неймовірна. Красуня Говерла. Красуня Говерла, справжній Карпат, серце Карпат. Петрос, Говерла, Березкул, Порижевська, Данціш, Туркул, там внизу десь озеро Несамовите. За Несамовитом видно Гутин Томнатік, Ребра, Бребенескул. І в кінці видно гору Піп Іван. На передньому плані полонина Озірна. Красота неймовірна, друзі.
Камера цього не передає, треба тут бути, щоб це відчути. А там далі Кукул, куди ми і прямуємо, там будемо ночувати. Кукул. На хребті Кукул зустрічаються окопи Першої світової війни. Ось тут бачимо один з окопів. Тут проходила оборонна лінія Арпада. Підкорена вершина Кукул. тисяча п'ятсот тридцять дев'ять метрів над рівнем моря. Знаходиться в лісі.